Мої вітання, шановні слухачі. Сьогодні трохи незвичний зовнішній вигляд, але життя є життя. Зараз трохи я, як кажуть, випала із колії, тому що я знаходжусь з мамою в лікарні. Мама в мене похилого віку, її міняють колінний суглоб штучний, то ви розумієте, я її не можу лишити одну, тому я в лікарні зараз. І оце тихенько так от експромтом знайшла містечко, зроблю для вас розклад, ну і заодно відволікуся від, від страждань, які тут, знаєте, як в травматології люди на колясках, на милицях, то жахливий вигляд. Я дійсно випала із життя, як то кажуть, навіть ну, не в курсі подій, що відбуваються, але таке головне подивилася, там конфлікт з Залужним. Зараз ми декілька питань розглянемо. Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за вашу увагу. Хочу вам е, наголосити, що я не військова людина, що я не експерт і не політик. Я тільки читаю карти Таро, і втім, що я читаю, немає зовсім моєї думки. <laughs> Іноді мене так навіть смішать такі коменти, коли ну, пишуть мені, що ти там така, сяка, <laughs> намагаються мене там звинувачити в моїх якихось вподобаннях. Кажу ще раз, мої власні думки, вони лишаються при мені. Я їх ніколи тут вам не демонструю. Це тільки карти, та і все. Я дуже ціную вихованість і чемність українців. А тому, кому я не подобаюсь, я нікого не тримаю. І де вихід, ви знаєте. Писати бруд – це останнє, що може людина, яка не реалізувалась. Добре. І я тут собі виписала питання, то зараз, зараз їх і розглянемо. Питання, оті фейки про Залужного, а саме його заклик до повстання. Так? Ну, я так зрозуміла, що там він закликає військових розвернути зброю і піти на Банкову. Ну, тож, і зараз давайте подивимося, на що це розраховано. На що це розраховано? Ну, тут уже зразу видно, що, бачите, домовленість, домовленість. Люди стоять, домовляються, і це хитрість, підлість, це таке, знаєте, вдар в спину. Угу. Такий собі таємний план, Верховна Жриця каже. Е, на що таємний? О, о, і луна, брехня. Ну, коротше, там, мабуть, вже і без моїх карт, і без мене вже все розказали і розповіли. Тут <laughs> ще й карти, дивіться. Певна кількість людей, яка там щось запланувала, таку собі розхитати ситуацію. І наліпити, ну це ж ролики, оці, так, тут уже дивіться, тут оце вже карта брехні, і це карта брехні, ну, диявол, луна, це, звісно, той ролик, ну це чистої води зліплене, так? Це для чого? Це для того, щоб для зневіри, для середини конфлікту, тобто столкнуть лобами один одного. Це по дьяволу, це чистої води маніпуляція і більше нічого тут немає. Тому вірити оце отим фейковим роликам, отим заявам, що там Зеленський звільняє Залужного, що там Залужний закликає військових щось там, якийсь переворот зробити. Ви розумні люди, ви розумієте, що це все фейки. Тим паче, що десь місяць, може трохи більше, пам'ятаєте, я казала, що нас жде на голову, нам скільки буде литися дезінформації отакої, отакого ІПСО, що на голову не натягнеш. От воно і вийшло, на голову не натягнеш, так? Що і Залужного снімуть, і таке. В общем, береть сівої кобили. А чиї це дії? Ми, звісно, знаємо, чиї це дії. Це наші вороги і проросійські якісь там чи депутати, чи хто там на верхівці сидить. Вони розлючені, вони розуміють, що на полі бою нічого не вийде, треба ламати ситуацію із середини. Ну, теж те вони і роблять. Так що заспокойтеся, все це фейки, все це брехня, луна і дьявол, оце купа, оце ось договарюється якась тройка, так, небагато людей, щоб зробити безлад у купі людей, тобто в країні в нашій. Далі. О, що на фронті? Що відбувається на фронті? Зараз запитаємо. Ну, якби взагалі так, да? От який фонд, фонд, що на фронті у нас? Вісімка пентаклів, ну це така, знаєте, рутинна робота. Люди покращують свою майстерність, в чомусь вони впевнені, вони розуміють, яка є ціль. Ну таке, знаєте, тут ще по цій карті таке проходять, кують залізо, поки воно гаряче. Так, до речі, це по двом напрямкам. Іде дуже серйозна робота по двом напрямкам, бо питаю, що на фронті. Ще пересування, тобто ніяких заморозок, ніяких там зупинок, щоб там ви не казали, нічого цього немає. Так, а ну що ще у наших? Гляньте, які хороші шанси. Це, до речі, допомога йде. А от і уход. Дивіться. У наших іде, звісно, ми зараз не чуємо таких гучних заяв, що там от щось здобули якусь перемогу на тому напрямку, поки ми ще не чуємо, ми тільки розуміємо, що це відбувається, це дійсно відбувається, так? Серйозний буде допомога для того, щоб окупанти зробили висновок із якихось територій вийшли. Це буде такий зроблений Жест доброї волі, то я вам хочу сказати, після якоїсь допомоги от щось нам дадуть, ось-ось-ось, або воно вже може йде. Тобто ми тут скоро очікуємо якісь дуже добрі новини, а саме про те, що десь акт доброї волі, вийдуть десь окупанти. Бо питаю, що у нас на фронті, та кажуть, що роблять свою роботу. Звісно, там, щоб там, знаєте, ого-го, вже Москву захопили, немає. От, але добрі новини не за горами. Так що не засмучуйтеся, на фронті у нас все гаразд. Ну, звісно, звісно, люди гинуть, звісно, але ж, ну, що ми маємо робити? Ми маємо тільки вірити, надіятися, і, а коли ми віримо в перемогу, то ми ж, звісно, і просуваємо енергії перемоги вперед. А оце це виход, з якихось територій вийдуть. Наступне питання. еф шістнадцять в Румунії. Це є перший крок для передачі зе ес у. Ці еф шістнадцять, дивимося. еф шістнадцять в Румунії. Так, дивимося, що це. Чи це є для передачі? Чи це є для передачі? Так і да. Дивіться, <laughs> ще й король мечів. Король мечів – це означає пілот. Пілот, ну, як одне із значень. І туз мечів – це повітря, повітря, сонце. Так, дійсно, а ну ще. О, так тут знаєте що? У мене таке відчуття, що вони вже є в Україні. Або ось-ось-ось. Тобто, якщо, наприклад, от казали, що ті еф шістнадцять буде передано, ну, в кінці грудня, там, чи як новорічний подарунок, так, то я вам повинна сказати, що вони будуть набагато скоріше в Україні, ніж ми думаємо. І, можливо, можливо, такі вже, мабуть, є. Просто, можливо, ми про це не знаємо, тому що тут такі добрі карти, які і символізують повітря, так, і те, що летить, вісім жезлів, це взагалі швидко, швидко, швидко. От. І по цим картам я думаю, що, можливо, вже навіть вони є. Я так думаю. Так що будуть, це однозначно, причому дуже швидко. Не тоді навіть, коли пообіцяли, а набагато швидше. Так, питання про, ну, є така інформація, я так зрозуміла, якийсь потенціал російський, що російські якісь делегації намагаються повернути частину зброї, щас я дочитаю, як я тут написала, яку вона експортувала в Пакистан, Єгипет чи Бразилію. Ну, і ще там якісь страни Росія експортувала якусь зброю. І тепер, я так розумію, намагаються повернути. Питання, чи отримують вони цю зброю назад, чи віддадуть їм зброю назад? Чи віддадуть? Таки, да, дивіться, ресурси, ресурси, багато ресурсів, щось таке цінне. Так. Угу. Звісно, домовлялися. Домовлялися і віддали в іншу країну. Таке є. Таке є. Чи віддадуть вони, чи віддадуть щось. Ага, тут уже ногами совайте, совають, віддайте те, що домовленості, оце Єрофант, це інша, інша країна, іноземці. Давайте повернемося до того питання, до тих розмов, які ми вам, що ми там, ага, двійка пентаклів.
Ну, це так, знаєте, так, дійсно, якісь ресурси Росія віддала свої. Ну, чи в обмін на щось, чи на якусь домовленість. Тепер вони дійсно просять, дайте нам те, що ми вам колись дали, повертаються до минулого. Але от з питання, отримують чи ні, я не можу вам сказати, що їм ніхто нічого не віддасть. Ось таки якась країна щось віддасть, якусь невелику частинку. Щось буде. Не, не відмовлять, ні. А ну-ка, і чи багато віддадуть зброї, чи багато віддадуть зброї? П'ятірка жезлів. Та ще будуть казати, там, ну, допустимо, воно і так старе, чи ми там його кудись діли, ну тут таке, або і на якийсь обмін. Тобто це все не просто так, і так не буде, що ось росіяни звернулися, от давайте нам зброю, і буквально на слідуючий день віддають щось. Ні, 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 ні. Це така довга канітель, і те, що віддадуть, щось я не дуже... Ой, ще й десятка мечів. Я щось не дуже впевнена, що воно таке буде, знаєте, таке от, може це якісь запчастини до чогось, або воно вже негодне. І ще й не в тому кількості, які запрошує Росія. А взагалі тут я бачу, вони чи не встигнуть передати, чи щось відбудеться. Тобто якось так. Якась країна віддасть щось трішки, але не буде віддана вся та зброя, яку колись Росія експортувала в інші країни. Ні, це все не так. Наступне у нас Україна в НАТО. Знову за це заговорили. Я не знаю, може я не володію повністю інформацією, але я так почула, що буцімто чуть ли не на Новий рік там збираються нам якийсь такий подарунок зробити. Ну, щось мало віриться. Тобто давайте перевіримо інформацію. А, Україна в НАТО і на коли це планується, і чи очікувати нам такого подарунку, ну, на Новий рік чи що. Україна в НАТО. <laughs> Кажуть, ну так, про це розмови йдуть по сонцю. Дуже багато розмов і щось таке, ну, якесь сподівання є, щось є. Але невпевненість, два шляхи. Чи зараз це зробити, чи пізніше, чи давайте ще почекаємо. Взагалі, сімка пентаклів – це така карта, яка каже, ні, так швидко не буде. Це треба, щоб пройшов якийсь час. Ну, якщо взагалі мене сімка пентаклів, вона як липень місяць. Чи буде Україна в НАТО? Буде якась гучна все ж таки заява від високопосадовця, бо сонце все ж таки це висока така особа. І якесь свято буде, не, чи якесь свято, чи не якесь свято. Тобто, слухайте, запрошення буде, але я не думаю, що це буде Новий рік. Може, це буде щось, якесь інше свято. Може, це в травні щось буде, я не знаю. Якесь має бути свято. От, і таке от ми запрошення можемо отримати.
Добре, хай буде так. Хай запрошують. Ми ще побачимо, чи вступати в ту їхню НАТО, чи ні. А, ось я ще собі написала питання, чому Патрушев е, свою промову про Путіна сказав у минулому часі. Хто дивився ту промову, я краєм, краєм ока так продивилася і то думаю, цікаво. Зараз подивимося, що нам показують карти. Чому раптом в минулому часі була промова про Путіна? Вісім кубків, той, хто пішов. Але вісім кубків – це така, знаєте, карта. Я їй не, не кажу, що це якби назавжди. Як, це, це карта ухода, я пішов. Але іноді вона мене проігрується, як я можу повернутися, як туди-сюди. Ще чому? Угу. А, о, імператор. Імператор пішов, слухайте, це вже цікаво. І ще чому? Стоїмо на виборі. Вибір, знову таки. Або вибір, або дві якісь компанії, коаліції, угруповування, ще щось. І п'ятірка кубків, втрата. І ще. О. Так, дивіться, тут уже цікаво, це все от не просто так. Хоч і, можливо, там хтось напише, що це якийсь вкид, що то вирвали цитату якусь, знаєте, перефразували, перекрутили, підставили. От таке ні. От таке ні. З приводу Путіна і з приводу тих всіх виступів Патрушева тут є моменти втрати. Втрати, ну, оце карта, карта хтось пішов, а це карта траура. Подивіться, тут чорному по білому видно траур. І, о, дивіться, ось о, двійка пентаклів, двійка кубків, і два кубка тут на п'ятірці лишилося. Тобто треба щось вирішувати. І ось отуз. Туз, який каже, це треба вирішити питання ось так, раз і одрізали. Миттєво, негайно. Не просто так. Це не тому, що там так трапилося і тепер він якби, ну, трішки там десь буде заміняти Путіна. Ні-ні-ні. Тут дійсно є якась втрата, є розуміння того, що треба щось негайно робити. Це, знаєте, як такий вкид. Людини нема, Путіна нема, він пішов. А ці дебіли не знають, що робити, і тепер викидують на сцену в ефір Патрушева. Ну, мені так показують. Питання, чому немає обміну полоненими? Чому нема обміну? Обіцяли жовтень, листопад, чому нема обміну? Ну, дивимося, чому нема обміну полоненими? Ну, сказати, що це питання взагалі затихло, замерло і ніхто про те не піднімає питань, ну, це було б неправдою, тому що все ж таки питання ставляться. Угу. Бачите, затягування процесу йде, сімка пентаклів, чекайте, ждіть ответи, як Хатіко. Угу. Ну, тут мені показано, що іде якийсь обмін, списки, документи, папери, домовленості. Про це не вщухають розмови не на день. Але рицарь Пентаклів – це у нас такий дуже повільний хлопець, але все ж таки він рухається. Ще чому?
О, бачите, прям полонених показують. Ну, знаєте, що я вам тут скажу? Тут такі карти мілкі, так? То що я вам хочу сказати? От, можливо, знаєте, можливо, у нас, у нас полонені військові, які у нас є, вони, як так зараз грубо виражусь, мелоч пузата, бачите, бо пажі, пажі і полон. Тобто у нас м- м- люди без звання, отакі, ну просто м'ясо, м'ясо, і вони не цікаві росіянам. Тобто нема на кого обміняти. Ну, тому що все ж таки, навірно, важливих цих генералів, майорів все ж таки в розход пустили наші хлопці. От. А полонені сидять прості солдати, які, в принципі, вони про їхню долю мало хто піклується. Це наші тут піклуються, там, ну, обмін, обмін, але нема, нема, нема такого важливого обмінного фонду у нас, щоб росіяни зголосилися, значить, за своє м'ясо віддати наших бійців. Ну, так мені карти показують, бо вони якісь мілкі. Понімаєте, паж – це така, ну, мелоч, мелоч. І в, і в полоні. Показує тому, що такий не дуже цінний обмінний фонд. Ну, отаке мені показали. Так, і, і ще питання. Тут я собі зараз написала, де воно в мене. Про, е, я прочитала, що є такий, пишете, проект «Щит П П О для України від країн джі сім». О, отаке. Щит П П О. Оце такий є проект, оказується. Ну, давайте подивимося, чи спрацює цей щит від країн джі сім, чи дійсно його нарешті дадуть, чи знову ж таки ми чуємо бла-бла-бла. Так. І той щит, я так розумію, має нас, має нас захистити, принаймні зима в нас іде. Так, знову ресурси, десятка пентаклів, багато всього. Так, розмови йдуть, так, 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 добре, хоч розмови йдуть. Угу. Е, іде розмова про зброю, п'ятірка мечів – це війна. Тобто там у них, в тих країнах є таке розуміння, що, можливо, нам окупанти, і не окупанти, росіяни, взагалі оця вся сволота будуть нам устроювати темну ніч. Так? То, звісно, треба нам до зими закрити те небо. Ну, такі балачки йдуть. Ага, оце іноземці, Ієрофант, це вирішується справа десь високо. Ну, звісно. Так, ми... О, дадуть. І небо закриють. Дивіться, які добрі карти. Можливо, вони тут щось трошки спорять, хто дасть, скільки дасть, яка країна дасть. Можливо, припустімо, вони там зараз ведуть торги, що одні дадуть, ну, одні дадуть, другі не дадуть, чи яка країна що дасть, а які в неї гарантії. Бо тут все ж таки треба опиратися на якусь гарантію. Ієрофант – це гарантія, це захист, розумієте? І тут Такий йде спор. От Україні скільки всього давали, а все мало. От зараз ми віддамо, а це в нас майже останнє, а в світі неспокійно. Тут така суперечка. Але врешті-решт буде, буде вирішено все ж таки позитив для нас. Бачите, карта мир – це обнулення, закінчення ситуації. Ну і ситуація, яка ж більш-менш мирна. Так, а ми все ж таки сподіваємося, що взимку до кінця цього року все ж таки обстріли мають припинитися, вщухнути. Або вони будуть чи максимально збиті. Туз кубків – це теж добра карта, з добрими новинами, з радощами для нас. Це така наповненість, бачите, аж через край. Ну, будемо мати надію. Дивіться, багато країн об'єднуються, на виході ми маємо п'ять ось струмочків. Так, це, можливо, п'ять країн точно зголосяться щось нам надати, порадують нас. Ну, це такі справи. Дякую вам ще раз. Якщо в мене буде час, якщо я буду мати таку хвилинку і місце, де це все зробити, то я буду намагатися порадувати вас чимось, вийти із своїм відео, записати. Наразі дякую вам, тримайтеся, бережіть себе, на все добре.